Освітлення 12. Дякую вам, гарного дня. Нічого не було в наявності, взяла собі блиск для губ в 16 відтінку від Clarins. Я, в принципі, і одразу думала його брати, але потім побачила інші акційні ще й позиції, тому хотіла інше, але не було в наявності, тому взяла все ж таки блиск. Все, використала свій сертифікатик, іду довольна. Сьогодні теж дуже швидкий і дуже смачний рецептик. Це хлібчик, це камамберчик, там чесничок нашпигований, посипаний орегано і хлібчик також, італійські трави і хлібчик також і сирочок, цибулька, чесник сухий, чесник сирий, я вже казала, і оливкова олія. І на 20 хвилин в духовку. Дуже-дуже смачно. Так, заїхала на студію залишити всі розходнички на місяць. А тут така краса. Дивіться, як дівчатка прикрасили. Дуже-дуже гарно. О, павучки навіть є. Прикольно. Дівчатка, в Sinsay в квадраті просто величезний вибір свічок, подивіться. Просто які хочеш. В стаканчиках ось це також свічки. Такі гарні. А ось ця, дивіться, величезна свічка. Ой, з фільтром, ось таким дерев'яним. За 339 гривень.
Клас. Варю гарбузову кашку сезону. А тут у мене кавуся. Зробила собі кавусю, капучинка. Буде пити капучинка з сирочком. Сирочок також нам передали з Норвегії. Ще запас у мене, ще тільки відкриваю ці дві упаковочки. Самий смачний – це карамельний сир з Норвегії. У нас продається в більшості ось такий. Але саме смачний саме ось цей Тіни. Я не знаю, як це правильно буде на норвежський. Цей самий смачний, цей також смачний, але це прям дуже-дуже смачно. Покажу, що купила. Купила Тимурчику одяг. Ходила, шукала, так, купила ось таку кофтиночку, така вона домашня буде у нас. Взяла вже 104 розмір, бо зараз він ходив в 98-му, і він на нього вже такий, типа, як прям по розміру. Взяла такий, щоб трошки був через недільку вдягти. Сподобалася ця кофтинка тим, що це малюнки не нанесені, як наклейки, а це саме тканина, сама така з малюнком, щоб була максимально натуральна, щоб йому було йому комфортно в ній ходити, щоб, знаєте, не наклейка парила і взагалі воно таке неприємне до тіла, а щоб це була саме тканина. Ось така прикольна. Якісна достатньо ця кофтиночка, малюнки якісні. Знаю, що багато хто там не хоче чи не купує Sinsay, бо типу погана якість. Я вважаю, що для дому і на вулицю ходити це просто супер якість. Це просто звичайна тканина хебешки, не знаю, може там є якийсь домішок, тут щось написано. Відсотків котон. Можливо, це, я думаю, що це дійсно 100% котон, можливо, це, знаєте, не найвища якась якість котону за таку ціну, да, 169 гривень. Але це, ну, от, дійсно, по відчуттям 100% котон. Ось такий світерочок, трьохнитка, не на утепленні, щоб ще на таку теплу погоду, там плюс-мінус 10 градусів, 8 градусів, під курточку, бо знизу ще вдягаю бодік маєчку, і йому часто жарко. Мені здається, взагалі вона ця класна, така прикольна, кольори достатньо натуральні, не якісь хімозні, виглядають, да, так дуже-дуже прям яскраво. Цю синю кофтинку, я думаю, багато хто бачив в Sinsay. Є і футболки такі, я бачила, там і шорти влітку були, і будь-що в такий малюнок. Це також малюнок не набитий, не наклеєний, а саме така тканина. Ось такі штанішки, я думаю, вони супер універсальні. Тут є і такий синій колір, темно-синій, білий. Можна комбінувати з багатьма речами, можна з цим светриком, можна з цим комбінувати, також теж все дуже гарно. Можна з отим наступним навіть. І такі дуже-дуже універсальні, вони йдуть вже на утепленні, на зав'язочках. Все дуже зручно. Штаниці сінсеївські, просто Тимурчик їх убиває як може, а вони тримаються. Тут класно, що є резиночка на цих штанцях, що вони не будуть там підскакувати якось або задувати, як, наприклад, тут. Тут теж нормально тримає така стоєчка, але резиночки мені якось більше подобаються. Базовий світерочок в полосочку, модний буде Тимурчик в полосочку, в тренді. На трьохнитки, не на утепленні теж поки що.
Ще такий, що був йому на зараз, на цю погодку. Той вже синій з утепленням, трошки пізніше буду вдягати. Цей взяла 98-й, бо 104-й він був як 110-й, а 98-й він як 104-й. От бачите, ось цей 104-й зараз. І вони майже от як однакові. Тобто той, може, він такий, типу, як оверсайз, тому він такий більший. Ну, я взяла йому 98-й, цей, щоб на зараз ходити. І ось таку взяла піжамку, теж піжамка не приклеєним малюнком, а це саме тканина така. Дуже приємна піжамка. В нас вже були піжамки від Sinsay, носяться чудово, вони м'ягусінькі, просто дуже м'ягусінькі. Малому дуже в них комфортно, видно, ми йому коли на ніч одягаємо, він такий ходить, прям видно, що йому дуже-дуже комфортно. В Sinsay ось таку свічечку, просто подивіться, який в неї вже такий зимовий новорічний вайб, як вона круто виглядає. Ось тут всередині, бачите, свічка, ось це все залито якоюсь такою м'якою штучкою. Тобто я собі таки, знаєте, планую, що коли ця свічка вигорить, я собі туди вставлю якусь іншу свічечку і буду далі використовувати цю свічку. Прикольно буде створювати вайб для новорічних відео різних. І також вдома просто буде неймовірний запах, бо пахне вона оцими всіми прянощами, які тут є. І запах дуже концентрований на кухню, буде взагалі дуже на кімнату, кухню. Просто для кімнати, може, це дуже насичений буде запах. Ну, кому як подобається, але запах прям зими, Нового року, Різдва, просто неймовірний аромат. А, і коштує, вона забула сказати, 269 гривень. Це були ось такі свічки. Це такий закос під відомий всім бренд, да, оці свічки, як вони, Woodwick. 339 гривень коштувала така свічка. Бачите, я зараз зніму кришечку, там є ось такий фільтр, який буде хрустіть, але бачите, трошки в них такі кривуваті наклейки, там трошки тріснутий віск. Я собі обрала найкращу, яка там була, <laughs> найцілішу, з найтакою, бачите, і то тут, бачите, така є полосочка, але ця була найкраща, бо багато було завоздушення ось тут, подерті кришки, ну, якби і ціна не 1500, а 340 гривень. Тому я думаю, що супер для дому, взагалі супер, навіть на якісь відео використовувати для такого створення якогось затишку і вайбу буде класно. І запах у неї просто неймовірний, якогось, знаєте, такого приємного милка, пахучого, чистоти, випраної білизни, підсушеної. Дуже-дуже приємний аромат, ненав'язливий, не солодкий, не приторний, просто нейтральний, мені здається, підійде всім. І дуже класно буде створювати оцей затишок, атмосферу, хрустіть. В мене вже й були свічки з Sinsay з такими от фільтрами хрустящими, і вони реально хрустять. У мене була з маленьким таким фільтром, от десь одна четверта цього, і він реально хрустить на всю квартиру. Така вона без кришечки, я зняла кришечку, і ось тут ось такий фільтрик.
Ось так, бачите, трошки тріснутий віск. Я знову ж таки вибрала таку <laughs> найнормальнішу, але коли буде вже при першому підпалюванні потече віск, і воно все вирівняється, цього не буде видно. І знову ж таки за 340 гривень я вважаю, що це просто вау-вау знахідка. І тут скільки? 400 грам. Ну вона реально велика, бачите, моя долонька. От, і вона, ну, як дві мої долоньки, може, ну, не дві, ну, от, бачите, зараз <laughs> підвину її, так що вона не впала. Ну, вона велика, коротше, реально велика. Тримати її важко. Якась в мене покупочка була. Ще я купила ось такий олівчик для губ від Patricia Ledo, відтінку 00, механічний олівець. Зараз його відкрию, вам покажу. Одразу мені в магазині здався класний колір холодний. Там, знаєте, таке освітлення, це Єва в квадраті, ТЦ квадрат. Освітлення було класне, ніби холодний олівець мені здавався, але потім, коли я вийшла з магазину, я побачила, що він зовсім не холодний. Зараз покажу. Так виглядає цей олівець, він наноситься дуже рівномірно. Бачите, там, де темніше, я просто двічі провела, але він не залишає ніякого бруду, ніяких катишок. Хто користується Пупа 004, от буває іноді, що вона таки залишає, знаєте, як якийсь бруд. Особливо, як тільки підточив його, так я стараюсь на руку спочатку нанести, але все одно. Залишається, так проведеш в одному місці два рази, залишається ніби якийсь бруд. Цей олівчик не залишає ніякого бруду. В принципі, гарний колір, чогось погано фоксується, але на мені він виглядає якось дуже-дуже затеплим. Тому, на жаль, мені якось не дуже подобається. Я, можливо, зміксую його з якимись помадками, блисками, але не так, щоб прям вау. От бачите, я зараз потру, у мене просто штатив далеко. Бачите, тру, просто сильно тру, по тому, як дригається камера, ви можете побачити. Тру, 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 він взагалі не розтирається, не сповзає нікуди. Бачите, він трошечки стерся, бо я сильно терла. <laughs> Ви могли побачити по камері. Так, я сильно терла, і бачите, він стирається, але він не розтирається, не розпливається, він не сушить губи, він суперкомфортний. От я на руки нанесла, також прямо така, як навіть зволожує. Дуже-дуже класний олівчик. Кому подобаються ось такі відтіночки, то зверніть на нього увагу. Що мені прям вау, це Glambee 112 номер. Це 110 у мене не цей, 112 номер, але я його, крім як в тестерах, більше ніяк не можу знайти. Я ніяк не можу попасти на 112 номер, дівчатка, якщо хтось десь у вас в Єві є 112 номер, і ви його знайшли, чи застали його на сайті, будь ласка, або маякніть, або купіть мені його, я вам поверну кошти, я готова заплатити за доставку. 112 прям мені дуже гарний. Я готова заплатити і переплатити за доставку. Я знаю, що є перекупи, які передають на Шафа.ua, там на OLX і так далі. Не хочу у них купувати, щоб, знаєте, не Не підтримувати оце те, що вони роблять. Хто не знає, дівчатка приходять в Єви, викупають або на сайті, коли з'являються ходові оці відтінки 110, 111, 112, вони їх викупають багато штук і потім перепродають на шефі, на Оликсі в 2, 3, 4 рази дорожче, кому як дозволить совість. А ти потім ходиш по всім магазинам, онлайн намагаєшся знайти і нічого не знаходиш, звичайно. Тому, якщо, дівчатка, хтось застав 112 номер у себе в Єві десь, будь ласка, пришліть мені, купіть мені, я вам поверну кошти, з мене подаруночок для вас.